Як ви знаєте, наша гімназія працює з сервісом Google Meet. Для тих, хто не знає, як зробити посилання, як розмістити його на платформі, записую це відео. Отже, якщо ви працюєте в браузері Google Chrome, то вам необхідно відкрити нову вкладинку. З правого боку вгорі є дев'ять крапочок, всі додатки Google, і знаходите тут Meet. Далі обираєте синю кнопку «Нова зустріч», обираєте «Створити зустріч на майбутнє». Тоді відкривається віконечко, де ви можете скопіювати посилання. Посилання на зустріч скопійовано. Переходимо на Human, обираємо простори і обираємо потрібний нам клас. Є два способи розміщення посилання на платформі. Перший – це на стрічці. Обрали клас і на стрічці необхідно написати повідомлення, наприклад, і посилання, яким чином можна додати. Можна додати безпосередньо вставивши посилання в текстове віконечко, або через кнопочку «Прикріпити посилання». На жаль, зараз на платформі відображається посилання Google Meet ось таким чином, Error not found, але діти це вже знають і вони це посилання знайдуть. Мені більше подобається ось таким чином. Це посилання буде активним, на нього можна буде натискати і його одразу видно. За бажанням можете додати якийсь фон. І натискаємо «Відправити». Це перший спосіб. Другий спосіб – можна кріпити посилання безпосередньо на конкретний урок. Для цього нам потрібно перейти в зміст, обрати урок. Для того, щоб прикріпити посилання на цей урок, він має бути запланований, тобто має бути обрана дата. Тоді стає активною кнопочка «Створити онлайн-урок». Ми не обираємо Zoom-конференція, так як ми з Zoom не працюємо, а обираємо відеоконференція. І вставляємо сюди посилання. Натискаємо кнопку Enter «Підтвердити». Тепер ви можете з цього уроку безпосередньо приєднатися до зустрічі. Також це буде видно в розкладі, як вчителю, так і дітям. Тут з'являється біля скріпочки з'являється позначка відеокамери. І якщо ми натискаємо на цей запланований урок, то так, тут також є кнопочка «Приєднатися». Це бачить як вчитель, так і діти так само через розклад можуть це зробити. Отже, приєднуємося. Якщо ви приєдналися до Google Meet вперше, то потрібно буде обов'язково надати дозвіл до відеокамери та мікрофону.
Інтерфейс Google Meet дуже простий та зручний. Отже, для того, щоб показати свою презентацію дітям, ми використовуємо ось кнопочка зліва біля піднятої руки. Такий прямокутничок зі стрілочкою вгору. Ми можемо поділитися однією вкладкою Chrome, тільки однією якоюсь вкладочкою з Chrome. Ми можемо поділитися якимось вікном, яке має бути попередньо відкрите, наприклад, презентація. Так, ми її відкриваємо і тоді можемо поділитися цим, цим вікном. Або весь екран. Обираємо і надіслати. Зупинити презентацію тут є відповідна кнопочка, або більше не ділитися. Як побачити список присутніх? Для цього є праворуч різні іконочки і є присутні. Ну, звичайно, на вашому уроці буде присутніх більше. Якщо потрібно відправити дітям якесь посилання, або якщо вони щось відповідають, не включаючи мікрофон, а пишуть в чат, то позначка чату знаходиться поруч з учасниками. І можна щось написати. Також можна повідомлення закріплювати. Тоді, якщо учасника, наприклад, зустрічі вибило, він, або він приєднався трошки пізніше, це повідомлення побачать всі учасники, навіть які приєдналися пізніше цього повідомлення. Таким чином, його не потрібно буде дублювати декілька разів. Також є налаштування, можна змінити макет, тобто кількість користувачів, які ви будете бачити на екрані. Так, можна зробити шістнадцять, дев'ять, шість, там, або тільки себе вивести, ну і так далі. Також є доволі цікаве налаштування. Наприклад, мені не дуже зручно відволікатися від о, презентації для того, щоб дозволити приєднатися якомусь учню, який трошечки спізнився. Тому я для себе налаштовую відкриті двері. Тобто це коли учасники можуть заходити, не очікуючи мого дозволу. Це можна налаштувати ось тут, де замочок. Треба прокрутити в самий низ тип доступу до зустрічі.
За замовчуванням стоїть довірені особи, а ми можемо обрати відкрити. Тобто користувачам не потрібно буде надсилати запит на приєднання, Підключ... вони зможуть підключитися одразу. І також є ще одне налаштування: першим до зустрічі має приєднатися організатор. Якщо ми ставимо галочку, то поки я це посилання не відкрию, ніхто не зможе до нього зайти. Але я, це, я цей перемикач виключаю, для того, щоб діти могли в будь-який момент приєднатися до цієї зустрічі. Також я роблю одне посилання на один клас. Я його не змінюю. І навіть якщо я не встигла скинути посилання з якоїсь причини, у дітей воно вже є, вони трошечки нижче прогортують стрічку і це посилання бачать. І воно не міняється, воно завжди одне й те саме. Я просто інколи його дублюю, так, бо воно опускається нижче, нижче, коли публікуються різні завдання. Ви можете робити так само. Тоді вам не прийдеться перед кожним уроком заходити нова зустріч, створювати посилання, а ви зайдете на простори, оберете стрічка і скопіюєте це посилання зі стрічки і вставите його одразу в нове повідомлення. Ось посилання, воно є активним. Далі знову його виділили, скопіювали і вставили, і тоді вам не потрібно буде кожен раз заходити і створювати нову, нове і нове посилання. Якщо у вас браузер не Chrome, то вам необхідно буде лише написати в пошуку Google Meet. І так само обрати посилання, відкривається така ж сама сторіночка, нова зустріч, створити зустріч, копіювати, все абсолютно один в один. Шановні колеги, якщо у вас виникли питання або щось було незрозуміло з цього відео, то, будь ласка, телефонуйте, пишіть на Viber, буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного нового навчального року!